Хто краще бреше? Так, я маю відгадати, що в Хоми в руках. Ти готовий?
Маю. Да, я готовий, завжди готовий.
Давай, це жіноча річ.
Е, без гендеру.
А ну, без гендеру. А ну постукай нею по руці.
По руці, добре. Так.
Е, т- нею користуються і чоловіки, і жінки, напевно.
Да, да, всі користуються.
Вона з запахом?
Ну, має такий трошки запах, але не, не, яс, не яскраво виражений.
Це щось типа для тіла?
Та ні.
Не для тіла.
Не для тіла.
Е, хто частіше користується, жінки чи чоловіки?
Без різниці.
Добре.
Одинаково, я не можу сказати. Я думаю, що, е, дивись, жінки це люблять більше, ніж чоловіки.
Угу.
Але чоловіки також це полюбляють. Хоча я не знаю, мені здається, що я це капець люблю найбільше за все.
Презерватив?
<laughs> То ти любиш найбільше е, презерватив, а я ні.
Хм. Добре, футболісти це. е, Ну, в футболі воно використовується?
Звісно, всюди воно використовується, Андрій.
Добре, а ну. Я не знаю, зможеш то з- зм'якнути отак, по- пожмякати руками?
Да, можу, вот. Дивись, в тебе є от ще два запитання, якщо ні, ти програв.
Добре. М, У мене вдома воно є?
Є дуже хороша така кубка.
Вологі серветки?
Дивись, я тобі даю е, підказку. Хороша кубка.
Це гроші?
Правильно. Тримай.
<laughs> Дякую.
А ти підписаний на Рух Медіа Тім?
Ні, не підписаний.
Тоді віддавай. А ти підпишись.
Ай. Щоб не бути як я.